Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Міський голова Олег Бабаєв привітав переможців міського етапу конкурсу «Вчитель року 2013» та юних науковців, які відзначилися на обласному рівні. А діти пільгових категорій подивилися кіно у сферичному кінотеатрі. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Завершився перший міський етап конкурсу «Вчитель року 2013». Кращих у професії, переможців та лауреатів привітав міський голова Олег Бабаєв. Освітяни отримали не тільки вітання і квіти, а й відповіді на хвилюючі запитання оптимізації та можливих скорочень у галузі. Про майбутнє кременчуцької освіти знає Олександра Демиденко.
Урочиста нагода не завадила відвертій та конкретній розмові міського голови з педагогами. В першу чергу Олег Бабаєв спростував чутки про кадрові скорочення, пов'язані з так званою оптимізацією в освіті. Економічно необхідні, але непопулярні заходи не залишать без роботи жодного кременчуцького вчителя, запевнив очільник міста.
При оптимизации школьных учреждений города Кременчуга не должен пострадать ни один учитель и ни один директор школы. Обязательно все должны быть трудоустроены. И то, что сегодня мы делаем, как-то края этот бюджет, я вам скажу, это важная ситуация, и ее надо проводить. Никак не можем школу в 278 квартале достроить, она строится за государственные деньги, своих мы там немножко даем. Хочется, чтобы она ремонтировалась, точнее строилась не за счет городского бюджета. Будем стараться на 1 сентября этого года эту школу уже сдавать. То есть где-то закрываем, где-то открываем.
Серед пріоритетних напрямів роботи Олег Бабаєв виокремив ремонт у 29-й школі, спорудження спортивних майданчиків, повернення приміщень дитячих садочків у муніципальну власність.
Потому ставим у себя задачу. Садик на Петрусенко надо делать в этом году. Садик на Моногарова надо любой ценой делать.
Переможцям першого міського етапу конкурсу «Вчитель року 2013» вручили почесні грамоти міської ради. Отже, педагогами, чиї ексклюзивні напрацювання в галузі освіти були визначені як найкращі, стали Юлія Талай, Олена Астахова-Тарабан, Людмила Гончаренко, Олена Войтенко, Тетяна Баранюк та Анна Холодняк. Саме ці освітяни-новатори наразі стали кращими у Кременчуці в номінаціях «Фізика», «Інформатика», «Російська та французька мови», «Музичне мистецтво», «Класне керівництво». Користуючись нагодою, Олег Бабаєв привітав жінок-педагогів з 8 березня. Поділився планами вдосконалення навчального процесу в школах міста.
Я постараюсь сделать так, чтобы Дети, которые идут в школу, шли по чистым улицам, жили в чистых подъездах, жили в теплых квартирах. Но, соответственно, приходя к вам, приходя в каждую школу, были и в классах хороших, и чистых, и в обустроенных классах, в хороших спортивных залах, кушали в хороших столовых, заходили в хорошие актовые залы для проведения каких-то мероприятий и шли довольные домой.
Юні кременчужани все активніше заявляють про себе власним інтелектом та творчістю. Яскравим прикладом є беззаперечна перемога юних науковців, членів Кременчуцької філії Малої академії наук України в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Вчора міський голова Кременчука Олег Бабаєв особисто привітав кременчуцьких манівців. Про зустріч міського голови зі старшокласниками-інтелектуалами далі в матеріалі Ніни Карпенко.
Зустріч міського голови Кременчука Олега Бабаєва з юними інтелектуалами відбулася на високому рівні довіри, взаємоповаги, вдячності і позитиву. Рекордну кількість призових місць завоювали кременчуцькі розумники на обласному рівні, залишивши далеко позаду полтавських манівців – 89 проти 71. Тож міський голова не приховував задоволення.
Переполняет чувство гордости за Кременчуг, за вас, за ваши успехи и достижения. Поэтому хочу вам сказать огромное спасибо. С такой убедительной победой вы показали, что значит кременчугские ученики, что значит Кременчугская малая академия наук, что значит кременчугское образование. Поэтому я вам за это говорю огромное-огромное спасибо. Вы просто молодцы.
Окрема щира подяка від мера міста президенту Кременчуцької філії Малої академії наук Олені Сьомик та педагогам. Адже переконлива перемога команди Кременчуцької філії МАН і кожного, зокрема, то результат плідної співпраці учнів та їх наукових керівників. Від урочистих слів перейшли до предметної розмови про улюблене місто, про найближчу перспективу його зовнішнього оновлення. Нинішній рік війде в історію як рік відзначення 70-річчя визволення Кременчука від фашистських загарбників. Тож до 29 вересня буде завершено впорядкування парку культури і відпочинку Придніпровський, модернізовано набережну, реконструйовано сквер Жовтневий з фонтаном. Ще кілька цікавих новацій Олег Мейданович залишив для молоді в якості приємних сюрпризів.
Хотел бы, чтобы мы с вами к этому празднику в сентябре месяце подошли во всеоружии. Для того, чтобы мы чувствовали, что в городе праздник. Поэтому будем делать много мероприятий, будем мыть, чистить, убирать, делать дороги, ремонтировать дома, садить цветы, деревья, что хотите. Но город должен жить, город должен процветать.
Далі перейшли до буденних справ освітянської галузі, як то ремонт закладів освіти. Учнівська молодь має, як то кажуть, знати і зворотній бік медалі. Щороку з міського бюджету виділяється 4 мільйони гривень на ремонт шкіл. Цього року виділено 5 мільйонів.
Глубоко убежден в том, что только в хороших, отремонтированных заведениях, в чистых столовых, в хороших спортзалах, В актовых залах, в чистых и светлых классах, повторюсь еще раз, наверное, можно добиваться таких успехов.
Пообіцявши від імені міської влади і надалі створювати комфортні умови для навчання, міський голова Олег Бабаєв вручив особисто кожному з призерів та переможців обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт відзнаку. Квіти та грамоти отримали і директори шкіл. Найбільшу кількість призерів підготували ліцей номер 30, 11, 4, колегіум номер 25 та гімназія номер 6.
Горжусь вами. Мы гордимся все вами. Мы знаем, что кременчугские ученики, кременчугские школы, они лучшие в Украине, как и город Кременчуг, который мы хотим тоже сделать лучшим в Украине.
Результатом зустрічі з міським головою майбутня наукова еліта Кременчука явно залишилась задоволеною.
Хочу висловити надію, що наші досягнення, які завжди відзначалися керівництвом нашого міста, принесуть ще більшу славу Кременчуку, а подальші перемоги та здобутки обіцяємо присвятити нашій малій батьківщині.
Існує думка, що люди похилого віку завжди лають молодь. Чи всі молоді люди заслуговують такого ставлення? Дійсно, молодіжному середовищу притаманні як позитивні, так і негативні явища. Прикладом можуть слугувати навіть юнацькі захоплення різними спортивними напрямками. Факти і подробиці в наступному сюжеті.
Суботній ранок другого дня весни. На березі Дніпра на дитячому майданчику бабусі вигулюють своїх онуків, а поряд на турніках розминаються хлопці. Їх стає все більше. Так збираються на масову пробіжку прихильники нового спортивного напрямку воркаут. Ці юнаки та дівчата сподіваються подати гарний приклад кременчужанам.
Нам болезни не страшны! Мы за спортом все дружны! Любим брусья турники! Любим брусья турники!
Маршрутом для пробіжки обрано набережну Дніпра від центрального пляжу повз пам'ятника Великому Кобзареві і до Придніпровського парку. У спортивному заході взяли участь 38 молодиків, в числі яких п'ятеро дівчат. Кінцевий пункт маршруту пробіжки – традиційне місце збору воркаутців – спортмайданчик з турніками і брусами.
Отлично, зарядилась энергией, позитивом, поддерживаю кампанию за здоровый образ жизни. И, конечно же, бегать это здорово, так что рекомендую всем.
Тяжело было бежать. Почему? Я маленький, дистанция большая.
Отлично, вообще отлично. Заряжает такая массовость, такой боевой дух появился командный. Мы впервые проводим такую пробежку у нас в Кременчуге. То есть очень массово, это очень сплочает.
Підтримати своїх друзів до Кременчука приїхали і восьмеро спортсменів із Світловодська.
Мы решили поддержать эту пробежку, первую в Кременчуге, с огромным удовольствием. Массовая пробежка всегда вносит Свою изюминку, всегда приятно бежать группой единомышленников, которые думают, как ты, делают, как ты, стремятся к тому, к чему ты стремишься. Очень легко тут найти хороших друзей и очень приятно заниматься, ну, в такой дружной компании.
Колективна розминка та індивідуальні показові виступи з воркауту – захоплююче видовище, а наполегливі тренування та самовідданість улюбленій справі – запорука успіху.
В Кременчуге есть спорт, есть люди, которые любят спорт. И если кто-то еще не определился, не стал на правильный образ жизни, пусть примыкают к нам. Тут всегда хорошая компания, можно найти новых друзей, никто не курит, не пьет. То есть моя заинтересованность, чтобы о нашем городе, о наших спортсменах знали всюду. То есть, как говорится, неважно, насколько ты силен, ты силен только тогда, если ты помог ближнему.
Це просто, каже Денис, лідер команди з воркауту.
Это доступно. Если, допустим, у кого-то родители не могут позволить ребенку оплатить секцию спортивную, допустим, нет средств, ребенок выходит на турник, занимается на брусьях. То есть это всегда доступно в любом дворе.
За словами профільного заступника міського голови Віталія Малецького, майданчик створено за проєктом цих хлопців. Всі спортивні знаряддя встановлено за їх безпосередньої участі. Тому цей молодіжний рух має підтримку міської влади.
Ініціатива нашої молоді сьогодні, яку вони показали, продемонстрували власним прикладом, що здоровий спосіб життя, заняття фізкультурою і спортом доступні будь-кому в будь-якому місці, вона дуже корисна. Хлопці, які зараз проводять це тренування, вони є таким організованим молодіжним колективом, яким і займається відносно новим видом спорту – воркаутом. Хлопці попросили додати кілька спортивних снарядів. Зараз працюємо над тим, щоб їх розробити, встановити і для того, щоб в цьому місті були належні умови для занять саме масовим спортом і фізичною культурою.
Але молодіжна спортивна активність може проявлятися по-різному. Гадаєте, заняття спортом – корисне соціальне явище? У Кременчуці можна спостерігати протилежне, якщо молодики не мають ані моралі, ані виховання.
Коли хлопці бігли по парапету, ми побачили іншу нашу молодь, теж екстремалів, теж молодих людей, які займаються BMX, тріалом, катаються на скейтах, на роликах, але вони, на жаль, це роблять на пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченка. І, бачите, зовсім інші підходи, зовсім різні підходи в різних молодих людей. Одні використовують парк з користю, займаються тут фізичною культурою і спортом, інші теж займаються фізичною культурою, але, скажімо, з певною загрозою для архітектури, для зовнішнього вигляду саме місць загального відпочинку.
Побачити Кременчук – місто контрастів досить просто. Через тиждень, напередодні дня народження Тараса Шевченка, сюди прийдуть учні. Можливо, навіть і ці юнаки схилять голову на знак шани і пам'яті про великого кобзаря. А на вихідних запросто колесами своїх скейтів та роликів вони руйнують гранітні сходи та парапет на пам'ятному місці. Безкарні випадки прояву підліткового вандалізму згодом можуть призвести до більш серйозних наслідків, ніж пошкоджений граніт у підніжжя пам'ятника. Поки з горе-спортсменами тривають роз'яснювальні бесіди.
Хотел бы вот с вами поговорить по поводу Ваших тренировок здесь. То есть это ж нельзя делать. Вы об этом знаете, вам об этом неоднократно говорят сотрудники правоохранительных органов, но вы все равно продолжаете здесь кататься. Вы знаете о том, что, ну, кататься здесь нельзя?
А чё?
Ну, потому что это памятник, и он разрушается от того, что по нему ездят скейтом. Видишь, вот разрушается. Это вот от ударов скейта. На площади Независимости все железо вывезем, все, что есть. Катайтесь там. Люди проходят мимо, смотрят на вас, как бы дети маленькие смотрят и тоже думают, что так можно.
Для всіх інших це привід замислитися. Ролери і скейтери бездумно використовують архітектуру пам'ятника для власного задоволення. Тож яке майбутнє будемо мати з таким поколінням нащадків великого сина українського народу?
50 юних кременчужан, дітей пільгових категорій, щодня до кінця березня мають можливість відвідувати сферичний кінотеатр, який днями розташувався поблизу торговельного центру «Амстор». Такий подарунок малечі зробили власники кінотеатру спільно з управлінням у справах сім'ї, дітей та молоді Кременчуцького міськвиконкому. Що таке цифрове повнокупольне кіно та чи подобається воно дітям, дізнавався Дмитро Демиденко.
Якість панорамного зображення, захоплюючі сюжети, сучасні цифрові технології – все це сферичне кіно, яке завітало до Кременчука. Розробники кінотеатру стверджують, що глядач у ньому досягає нового рівня повної присутності, отримує фантастичні відчуття та емоції. В Україні таких кінотеатрів лише два – в Києві та Донецьку. Тому власники вирішили зробити пересувний аналог сферичного кінотеатру і подорожувати з ним країною.
И взрослым, и детям интересно, потому что фильмы разноплановые. И про эволюцию всего живого на планете, про космос, астрономию, есть также мультфильмы детские. То есть, в принципе, самое главное – это тот эффект присутствия, который мы смогли достичь без очков. То есть всем надоели уже вот эти вот очки, от которых болит голова, 3, 5D. То есть у нас сфера, у нас не плоский экран, у нас абсолютно полный эффект присутствия внутри фильма.
Задоволення це не з дешевих. Квиток на один сеанс, який триває близько 40 хвилин, коштує 35-45 гривень. Тому власники кінотеатру вирішили влаштувати і благодійні сеанси для дітей пільгових категорій. Соціально свідомі бізнесмени звернулися до управління дітей, сім'ї та молоді. В останньому склали графіки відвідування, і відтепер у першій половині дня малеча безкоштовно дивиться розважально-пізнавальні фільми.
Ми багато уваги приділяємо дітям з сімей в складних життєвих обставинах, намагаємось організовувати в тому числі і їх змістовне дозвілля. І от сьогодні діти з сімей пільгових категорій мають можливість безкоштовно відвідати сеанс ось такого сферичного кіно.
Та головне, що діти після перегляду залишаються задоволеними, і всі як один хочуть повторити відвідини.
Оно было интересно, я много чего новое узнал и думаю, что дальше я приду и еще нового узнаю.
Мне понравилось то, что там, ну, планета, вот, она как такая была волшебная, и хочу еще раз сюда прийти.
Перемог вам у житті особистому, а в курсі справ громадських вас традиційно триматимуть Кременчуцькі новини. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. Щасти!